Українська мрія. двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя. Книгу з такою назвою презентувало в Ірпені видавництво «Саміт-книга». Українська мрія – це своєрідна збірка поглядів відомих українських мислителів та діячів на створення умов для щастя кожної людини.
Йде мова про проривні ідеї, про світоглядну реформацію, яка необхідна для українців для того, щоб стати нацією успішною, переможною, перспективною. І, відповідно, є концепція двадцять п'ять сходинок до спільного щастя, основа якої – це спрямування на створення передумов для щастя кожної українки, кожного українця.
Над книгою працювало тридцять авторів. Кожен з них вибудовував ту чи іншу сходинку з точки зору власних знань та досвіду.
Мій розділ у книзі був про те, що треба влаштувати, облаштувати власну територію, а не мріяти про чужу. Тобто, фактично, там було викладена геополітична ситуація у світі, те, що потрібно робити нову систему світової безпеки, а також нові координати глибинної безпеки власної держави, власних націй.
Моя сходинка називалась «Бережи історичну архітектуру». І основна думка моя пов'язана з тим, що ми маємо зберігати нашу архітектурну спадщину, тому що саме за нею в майбутньому будуть оцінювати нас як цивілізацію.
Не будь ідіотом – така настанова відображена у сходинці «Учись обирати», яку вибудовував політехнолог Сергій Гайдай.
Для мене було колись, коли я був юним, відкриттям, що походження слова «ідіот» грецьке. В грецькій демократії, в грецьких полісах так називали людей, які не приймали участі в політичному житті поліса.
То основна думка яка?
Не будь ідіотом, вчися обирати, будь людиною, якою від, яка напряму впливає на політичне життя, бо від цього залежить наше середовище, в якому ми живемо, а від цього залежить, чи щасливі ми, чи ні.
Директор видавництва «Саміт-книга» Іван Степурін вважає презентоване видання епохальним.
Я считаю, что эта книга и эпохальна, и актуальна, и целесообразна именно сегодня, поскольку э, в ней размышления наиболее активных, э, наиболее мыслящих о будущем людей. И всем тем, кто будет с этой книгой знакомиться, э, станет э, понятно, что ждет Украину в ближайшее время после победы в этой кровавой войне, после того, как мы обозначим себя в новом геополитическом поле.
Презентація книги відбулася вже традиційно в Ірпінській міській бібліотеці імені Максима Рильського.
У нас було багато проєктів до війни. Я дякую вам за те, що ви робите для нашої України, для нашої батьківщини. Тому що я вважаю, що така книжка, як «Українська мрія», це саме те, про що зараз треба казати, бо ми віримо всі, всі в те, що у нас здійсниться наша єдина мрія – перемога.
Власне, наше місто, воно завжди притягувало до себе магнітом дуже багатьох видатних людей. І нам дуже приємно, що з такими книгами завжди хочуть презентуватися саме в Ірпені. Тому запрошуємо як авторів, так і читачів бути більш активними, а Ірпінь завжди радо гостинно відкриває двері для будь-яких митців.